Як давно я її шукав, друзі. І велика, зелена. Подивіться, це перстень. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Як бачите, ми не в лісі, ми на полі і будемо сьогодні шукати скарби саме на такому чудовому пасовищі. Тут камрад колись знайшов середньовічне срібло, і ми будемо шукати також це срібло. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну що ж, друзі, перша моя знахідка, і це ключ від квартири, де гроші лежать. Мабуть, що так. Це ось такий ключ радянського періоду. Хтось колись загубив і не потрапив додому. Чи радянського, чи не радянського. В кого які думки, пишіть. Можливо, і не радянського, а дев'яності роки. На монети поки що мені не щастить. Ось таку пломбочку я знайшов. тридцять шість, десять. Що це означає, не розберу. А що тут пише? А що тут пише? Тарно, можливо, Тернопіль. І поряд ще знайшов ось такий артефакт. Ручка від вікна або ще від чогось, латунь. Сигнал був просто скажений. В камрада справи значно краще. Він знайшов лише три монетки, але дві з них срібних, середньовічних. Сигізмунд і ще щось до Сигізмунда. Ну, Сигізмунд третій і, можливо, Сигізмунд перший. Значно старіша середньовічна монета. Все вам покажу потім. Щось, друзі, не щастить мені на монетки, але в мене є інша знахідка. Подивіться, це перстень. Цілесенький. Цілесенький і ще з камінчиком. Лише... А, камінчики тут, а ось тут вже відлетіли. Цілесенький перстень. Але подивіться, який гарний. Супер жіночий, тому що розмір такий невеличкий, але все одно. Я гадаю, що це десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. А вставка, мабуть, скло. Зараз легесенько протру. І ось таке зелене. Так, це, мабуть, вісімнадцяте століття. Ну, дев'ятнадцяте століття. Гарний перстень. Все, є гарна знахідка. А монеток у мене ще немає. Камрад щось там копає, і в нього знаходиться, а в мене ні. Ну що ж, друзі, можете мене привітати, тому що в мене є перша монетка. Ось цей зелений кругляшок. І мені здається, це або один крейцер тисяча вісімсот шістдесятих років, а ні, вже бачу, це два гелера. Ну, або другий варіант був два гелера. І ось другий варіант. Два гелера. А якого року?
тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Спіймав камрада, і він мені показав своє срібло. Перша монетка — це ось такий півгрош Сигізмунда третього. Тут погано видно, але тут є цей Сигізмунд, ось він з короною. А ось тут вершник, погоня. Литовський півгрош, на жаль, стан такий собі. Друга монетка, срібна, з частинок, це вже грош, але швидше за все не Сигізмунда, а старіша монетка. Ось орел, ось погоня тут була. Також, ну я думаю, що це монетка, можливо, Сигізмунд старий ось цього періоду, тисяча п'ятсотих років, початок, перша половина шістнадцятого століття. І ось польський грошик тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ось такі монетки в нього. Ну що ж, ми приїхали на іншу локацію і будемо шукати нові монетки, нові враження. На новій локації в мене перша монетка і велика зелена, мідна. І що це за монетка? А невідомо, друзі, тому що вона просто затерта. По розміру, здається, три крейцера тисяча вісімсотого року. І бачу, так воно і є. Ось тут проглядається профіль легесенько. А може і не проглядається. Ну, одним словом, це лише, це лише здогадки. Ось тут наче щось проглядається, бачите? Три крейцера тисяча вісімсотого року. І подивіться, камрад щойно пожбурив в мене гранату. Це корпус від Ефки, і бачу, що це по Другій світовій війні. Ну, вона порожня, звісно, металобрухт. Ось такі артефакти тут ще трапляються. І скакав тут якийсь козачок і навіть стріляв. І доказом цього є ось така куля. Куля від дульнозарядної гвинтівки. Використовувалися такі гвинтівки до вісімнадцятого століття включно. Ну ось. Є знак того, що тут були козаки. Ну, можливо, і не козаки, але цей період. Друзі, і в мене друга монетка на цьому полі, і щось велетенське. Вау, та це грошик Понятовського, і, здається, в гарному стані. В гарному? Та в гарному стані. Подивіться, монетка яка. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік.
Ось так. Без надчеканів, звичайний грош Понятовського, але все одно приємно ж, гарна монетка в колекцію. Поруч камрад знайшов монетку, каже, йди зніми. І це один гелер, друзі, малесенька монетка, але в гарному стані. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Монетка за монеткою, знайшли цікаве місце, потрібно тут добряче походити. Можливо, якраз щось і попадеться, срібне або й золоте. Зараз рідкість знайти незасіяне поле, тому що лише пшеницю збирають і відразу його засівають. Ну, наприклад, ріпаком. Ось тут не встигли ще засіяти, лише посходила пшениця самосів. Спершу подумав, що це монетка така гарна, кругла. Потім не зовсім кругла, а потім зрозумів, що це конина, друзі. Від кінської збруї така пряжечка. І матеріал це мідь чи латунь, але вона покрита ну, таким олов'янистим сплавом якимось, наче посріблена. Гарна була конина колись. Ну і зараз непогана знахідка, але краще монетка. Я, до речі, хотів би сьогодні знайти гарного срібного середньовічного персня. Можна знайти сьогодні тут такого чи ні? Як ви гадаєте? Потужний сигнал і ось така монетка з двоголовою куркою. А двоголова курка — це означає, що це Російська імперія. Деньга тисяча сімсот тридцять першого року. Ще добре рік видно. Чия це деньга, пишіть у коментарях. Ось така мідна монетка немаленька, і сигнал був просто чудовий. Ну що, будемо надіятися, що тут не лише деньгу загубили, а якісь золоті рублі. Як давно я її шукав, друзі. В мене, здається, монетка і, здається, ну я більш ніж впевнений в цьому, що боратинка. Найчастіша монетка на полях. Навіть Гелера вона переплюнула. Це сто відсотків боратинка. Нічого не видно на ній, але це вона. Навіть не скажу, чи це литовська, чи це польська. По розмірах вона. Ну, боратинка так боратинка. Ще одна монетка у мій кошик. Подивимося, що камрад назбирав, тому що він ходить довкола і все щось копає і копає. Камрад знайшов мені на реставрацію артефакт. Подивіться, який молоток. Гарний, можна реставрувати. Нагадаю, що в мене є канал по реставрації знахідок і не лише. Посилання на цей канал можете переглянути ось тут. Ходимо, бродимо і щось знаходимо. Молоточок сто відсотків старий, тому що такий отвір під ручку специфічний. Довгоочікувана монеточка. І що ж це за монетка?
Дзвеніло гарно. Здається, не один гелер, можливо, п'ять десятих крейцера. Бо сигнал був наче мідь. А гелери, вони з такого сплаву більш нікелевого. Я вам, друзі, не скажу, потрібно помити, почистити цю монетку. Не бачу нічого. А, бачу. Бачу, друзі, десять, відповідно, зверху п'ять. Це п'ять десятих крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий, шістдесятий, вісімдесят п'ятий роки. Цей період. Ну ось, п'ять десятих. Непогана монеточка. Для тих, друзі, хто завжди просить показати весь кінцевий результат. Ну ось, з поля можна показати. Це хороші сигнали, ну а це все сміття. Шрапнель, якісь ось такі запчастинки, осколки, гільзи, ось шматок латуні. Це від шрапнельного снаряду, ложки, пеніцилін, гільзи. Ну, а тут гарні знахідки. Знахідки камрада. Ну, а це, друзі, мої знахідки. Монетки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять монеток. Ну і десята – це дві копійки дев'яносто третього року. Три великих монетки, два гелера, дві одинички по одному гелері, дві боратинки і п'ять десятих крейцера. Чудовий перстень, ручка від вікна чи від чогось. Ну, пломби, люверс, кліпса від корови. Ось такі знахідки на сьогодні. Не просто, не легко, але є. Що ж, друзі, час їхати додому. Всі знахідки ви бачили. Підтримуйте Збройні Сили України. В описі до відео я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Слава Україні! Разом до перемоги!